Доброго дня. Попрокидалися ми вже давно, працювали і на кухні були, от, і трошки там по хаті. От. Приготували вам там смачний салатик, виставили рецепт. На дворі сьогодні в нас то дощ, то вітер сильний. Зараз трошечки це вийшло сонце, а так вітер такий, що просто <laughs> з ніг збиває. Дивлюся, вже розквітають яблуньки. Ну, вони вже давнесенько, а це я прямо бачу такі квіточки. Зараз покажу вам. Ось. Бачите, гарнюсінькі такі. Ну, вроді так і є. Я думала, що буде менше яблучок, а воно, слава Богу, ще й багатенько. Це дуже смачна яблуня, дуже. Вікуся з бабусею займаються вроками, бо треба трошечки. Воно то, як ми так, щоб не дуже її так загружаємо, ну, але трошечки там їй цікаво, там то наліпочками, то ще щось, ну, в общем, займається. Вона сама каже: бабуся, пішли. <laughs> Ну, як це. А якщо сама не захоче, то її вже не заставиш. <laughs> Ну, така в нас дівчинка. От. Вона така, як під настрій. О, ну, не завжди ж, щоб було все при настроєнні, та <laughs> от. Як ото в людини повинен вже з дитинства бути характер, щоб, звісно, щоб і там і за себе постояти можна було, і все. Ну, вона як в садочок ходила, то їй в садочку теж дуже подобалось. Воно дітки, оцей. Вчора вона гуляла тут, ну, по сусідству хлопчик, от, то їй сподобалось, не знаю. Каже, я сьогодні буду гуляти. Я кажу, ну, якщо приїде, то підеш гуляти <laughs> знову ж, бабусю вийдете на дорогу. От такі справи. Зараз підемо, спечемо якогось смакоти, хочемо тортику сьогодні нам. Так захотілося, бо ми вже давно нічого такого не готували. Так що пішла я. Приготуємо, покажемо вам рецепт. А далі подивимося, що будемо робити. Мені треба ще поїхати в сусіднє село. Так що все покажемо. Куся з бабусею займаються.
Да, добрий ранок.
Добрий ранок.
А я працюю, а я займаюся салатами. А в них своя учоба, навчання, верніше.
Да,
Да?
Да.
своє.
Все.
Уроки.
Уроки, все. Школа відкрита у Наташі. І салон у Наташі, і школа у Наташі.
Вікуся наша заснула, а ми з бабусею <laughs> торт будемо зараз пекти. Так, зараз як ми будемо його пекти, ми вам зараз розкажемо. А саме головне, рецепт буде внизу під відео. Так, ми розпочинаємо. Так, беремо наші яйця, вкидаємо туди щепотку солі і взбиваємо міксером. Так, от до такої, як степені збили, додаємо цукор, дівчатка і хлопці. Поступово додаємо все. Цукор. Так, цукор додали. Тепер додаємо сюди молочко. Тепер олію. Тут у нас змішано борошно, розпушувач, крохмаль і, господи, ванільний цукор. Додаємо все по черзі. Ось таке в нас тісто вийшло. Ось так ми його розподілили. Ми на противень і ложимо же ж пергаментну бумагу, щоб пергаментна бумага була хорошої якості. Тоді він у вас точно не пристане. Так, пішла я віднесу в духовку, потім уже покажу, як спечеться. Так, тоді тортик на наший поставили. Беру такі ось вершки, пачку масла, цукор ванільний. Оце все зараз ми зіб'ємо. І тоді покажу, як будемо збивати вже його. Зараз змішаємо це все, положимо в одну посудинку. Так, отак от ми витягнули цей бисквіт. Ну, він, виходить, тонесенький. Ми його, ви можете отак навпіл і змазати кремом. Ми розріжемо, думаємо, на три і <laughs> змажемо. Зараз ми, я вам сказала пропорцію крема. Зараз ми його зіб'ємо. Для глазурі ми беремо какао. Це мені доця прислала. Нам, верніше, прислала. Дуже хороше воно таке, ви знаєте. Так, 6 ложок цукру. Так, цукор додала. І додаємо ще сюди водички. Коли ви додали води, ставимо його на вогонь. І коли воно почне закипати, додаємо ще сюди просто олії. І наша глазурь готова. Крем, дивіться, який гарний получився у нас.
Зараз як будемо собирати тортик. Бачите, безкінечно його треба так от помішувати. Воно все, і цукор, і какао, все розійшлося у водички. Зараз закипить, додам олії і все. Так, почало кипіти, додаю 3 ложки олії сюди. І хай ще воно тоді покипить з олійкою. Ну, там хвилинки дві. Тоді вже буде готове. Змащуємо наші коржі. Ну, коржі — це громко сказано. Він просто, як, його як спечеш, цей бисквіт, він просто дуже тонкий, як у нас на листі. Можна було його спекти у формі.
Формі.
Ну, ми вирішили так, хай буде в нас длинненький. Такий, по-модному. <laughs> А у вас, як хочете, ви ж вже побачите, що якщо лист великий, воно у вас буде тоненьке. Можете просто спекти цей бисквіт у круглій формі там, чи в квадратній, розрізати навпіл, змазати і готовий тортик. Тут на цю пропорцію тортика, то крему так багатенько. Якщо вам, ну, да, ви як хочете, мама каже, ми ложимо.
Ну, ми ложимо, а ви
Ну, а ви як хочете. Ну, ми пропорції я під відео напишу таку, як ми робимо. А ви вже ж будете дивитися потім. Так що зараз зробимо красоту. Вікуська наша проснеться, як гляне.
без неї.
Без неї, да. Ну нічого.
Нічого, вона спадки захотіла вже і почала капризничати.
Так що наша Вікуська поки відпочиває, зараз буде для неї, як вона каже, сюрприз. <laughs> Це вона нам каже, ми тепер їй. Так, ну зараз домастимо, покажемо, як ми будемо глазурь наливати. Так, беремо нашу глазурь і так поливаємо. Так щедренько. Потім ми поставимо його на 2 години в холодильник. Ну, в общем, до кінця дня, поки буде відео виходити, ми вам його покажемо вже і в розрізі. Вже должно захолонути. Так що Вікуся, якщо захоче, то може ще й спробує. Вона в нас така, інколи їсть, а інколи й не хоче. Коли яке в неї настроєння. Ми вже з Вікуською з'їздили в сусіднє село, приїхали, час пройшов, будемо куштувати зараз торта. Да?
Да.
Так. Ріжеться хорошо. Сейчас я покажу в мисочки вам.
Отак. Зараз. Ось дивіться, яке воно в розрізі вийшло. Гляньте. Красота. Так, зараз Вікуся попробує, вона зараз скаже, що там, чи смачно, чи ні. Ну, ви знаєте, ріжеться цей, що пропиталось, то пропиталося.
Дубі добі падання фучу, который наши рецептом.
<laughs> Ну, якщо Вікуська сказала, значить правда. Так що вона так, інколи їсть торт, а інколи ні. Ну, це дійсно, мабуть, смачний, бо їсть.
Да.
Так, пішли ми погуляємо трошки ще.
Да.
Ось, бачите, дівчатка, яке воно, хлопчики, в розрізі. Дуже смачний, так що ми його не один раз робимо. Так що завжди хороший виходить. Так що готуйте. Ми з Вікуською вийшли прогулятися, бо ми з нею то їздили в сусіднє село, ну нам не було коли там роздивлятися на річку, а вона ж любить. Я кажу, вечірком сходимо. І Лайма плаче гулять. Ну, кажу, підемо пройдемося, а потім вже будемо собаку відпускати. Вікуська на велосипеді їде, я йду ззаді неї. Зараз подивимось, чи там водичка прибула, чи ні. Ну, ми, якщо чесно, то ми дивилися біля мосту там, то прибула трішки. Дійдемо до річки і вам покажемо. Тут все цвіте. Ми з Вікуською вже біля річки. Зараз вона їхала, їхала, це вже встала. Кажу, стій. Зараз подивимося на водичку. Ідемо дивитися, що тут у нас з водичкою. Ну, ми як останній раз були, то була трошечки
Метни.
менше, да, вже. Зразу була високо, потім трохи більше, а потім упала і була це. Це знову піднялась. Ну, і передали, що вода в річці піднімається. О, так що ось така у нас краса. Вікуся каже, що
Ями кути кути.
ями дуже круто тут у нас.
Да,
Рибаків не видно, тільки ми з Вікусею.
і ще віпки там.
Хто з нами давно, то пам'ятає, що ми сюди ходили до річки і в ліс цей. Було не зелено нічого. Зараз все зелено, гарно. Як Вікуська от рано вранці встає і каже, пташки співають, така красота. Вона оце любить, щоб воно. Ну, ми ж рядом біля річки живемо, то Чути, як і жаби квакають і свої пісні співають. Ось, Вікуся, <laughs> прогулянка така в неї з велосипедом. Ну, обов'язково, щоб вже велосипед. <laughs> Любить кататися страшне. З двору, у дворі, туди-сюди. Сьогодні просто такий, що вітер дуже сильний. Ви знаєте, мені здається, що зараз трошечки став менше, або ну, що ми зараз в затишку все-таки від лісу трошечки і в дворі в нас трохи забор той затіняє. Але просто взагалі невозможно вийти на вулицю. Отаке дує, здуває, нічого не чути. Не... Та, ще й дощ ішов. Ой, так що, о, вже якісь палки. Це ж наша Вікуся. Та будемо зараз вертатися. Зараз весна, дуже багато кліщів, я боюся дуже в ліс так ходити, тому що... Так що ми гуляємо. Зустрінемося вже вдома. Ми вже вдома, відпустили нашу красуню. Вона вже моталася, бігала, тапочки бабушки не забирала, все робила. Це вже прийшла, лягла, давайте мене чухайте. У Вікуся дає їй бублики, мабуть, вже заскучала, то вже їсть бублики. Ми її почухали, то вже бігає з бубликами воно. А Вікуся, щоб вона її слину не <laughs> вимазувала, кидає їй. А та переїдає. О, та далеко ти її закинула. Іди сюди, йди. Іди, Вікуся, покажи їй. Іди. Вон. Покажи їй ручкою. Оля не боїться їй давати, то вона бере в мене. Ну, але, ви знаєте, бере ніжно. Звалила, випустила з рук. Оля. Далеко не кидай їй. Але, мабуть, заскучала, бо оце скільки не давали ми їй, бо вона їх не їла. А це, бачу, о, задоволення, що ми гуляємо. Да, Лемуся, ти гуляєш? Красуня ти наша. Ох, і любить вона це діло. І вже щухала, оце вже ж вона вже лежала, хто зна скільки. Провіряє її дуже від кліщів. Ну, ви знаєте, дівчата і хлопці, що ми обробили її добре. Слава Богу. Я так переживала, що думаю, з цими кліщами скільки всього. Лаймочка вже наша в вольєрі. Рижик прийшов додому. <laughs> В коєм віки.
Сейчас покажу.
Зараз ми вам покажемо його. Слава Богу, вернувся блудний син від своїх невест. Хоч явився. Підхудав, правда. <laughs> Ну нічого, ми його відкормимо, все буде добре.
Худий, худий.
Вікуська каже, він худенький, нічого, ми його відкормимо, він все підряд у нас не їсть, ну нічого, ми для нього постараємося, да?
Да.
Настенька до нас позвонила, ми тільки що з нею порозмовляли, трошечки, так як вроді би побула вона біля нас поряд.
Да.
На сьогодні будемо закінчувати своє відео. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!
Пишите Микана на фидиковом капка и пишите Микана.